Трансформери із мультиків та фільмів спочатку було створено для гладіаторських боїв, але потім машини повстали проти своїх творців і вигнали тих з їхньої рідної планети. Такі сюжети ми бачимо в основному у фантастичних блокбастерах. Але чи матимемо ми такий фінал тут, в реальності? Багато світових футурологів вважають, що повстання машин – явище цілком імовірне. Але боятися потрібно не людиноподібних роботів, а ось такі розумні автомобілі.
Уфологи давно збирають дані, як поводиться техніка при контакті з невпізнаними літаючими об'єктами. Сьогодні цієї інформації достатньо, щоб заявити, НЛО навмисно виводять із ладу земні автомобілі і техніку. Нами керують з космосу. Але не хакери через супутники, а представники іншопланетних цивілізацій. То чому наші автомобілі так цікавлять прибульців? І як саме вони керують земними автівками?
Ми не одні у всесвіті.
Мы не одни во Вселенной, есть существа, которые технократично развиты, и они периодически приезжают к нам, у них есть свои эгоистичные интересы, и они делают определенные манипуляции с населением Земли.
Є істоти, які технократично розвинені, і вони прилітають до нас, у них є свої егоїстичні інтереси. Вони роблять певні маніпуляції з населенням Землі. Без них не відбувається жодна війна.
Без них не обходится ни одна война.
Іншопланетні цивілізації спеціально дають людству технології, аби знищити нас. Про це заявив незалежний дослідник паранормальних явищ, який має власний YouTube-канал з мільйонами переглядів Едді Шульц. Чоловік упевнений, саме іншопланетяни допомагали да Вінчі творити. Інакше як пояснити надсучасні розробки середньовічного митця? Ось його макет автомобіля-робота, самохідного завідного візка, який мав пружинний механізм на зразок того, що використовується у годинниках. Пружини ховалися в корпусах у формі барабану і могли заводитися вручну. Поки пружина розмотується, візок їде уперед, як заводна іграшка. Оскільки тут не передбачене керування водієм, цей витвір можна вважати першим безпілотним транспортом в історії. Конструкторські навички да Вінчі набагато випереджали час. І це дивувало сучасників, адже втілити в життя його винаходи було неможливо. То невже космічні цивілізації планували, що революція у світі автотехніки мала статися набагато раніше, і ще у 15 та 16 століттях? Доказом цієї теорії Едді Шульц вважає полотно да Вінчі портрет Іоанна Хрестителя. Адже на ньому виявили зображення дивної істоти, що нагадує прибульця.
Та найбільше вражає інформація, яку нещодавно озвучило керівництво Каїрського національного історичного музею.
First thing that he was and he had 100 children.
Тутанхамон загинув в авіакатастрофі. Цю неймовірну версію підтвердив ряд експертиз та досліджень. Виявляється, було проведено експеримент з однією зі статуеток – пташкою Сакард, взятою в Каїрському музеї. Науковець Вільям Дейч вважає, що насправді цей артефакт був моделлю стародавнього параплану.
Don't rock the boat. Play it down. Cool it. Don't get the public excited.
Єгиптологи провели випробування пташки в аеродинамічній трубі. Експеримент був успішним. Пташка вільно полетіла. І це дало можливість говорити про те, що стародавні єгиптяни володіли ось такими примітивними автомобілями, літальними пристроями, на яких і здійснювали польоти. На користь цієї версії свідчить і той факт, що багато членів царської сім'ї стародавнього Єгипту, включаючи Тутанхамона, помирали із множинними травмами та переломами кінцівок, схожими на ті, що отримують люди від падіння з величезної висоти або при автокатастрофах.
Постійно знаходять зображення тих ж самих літаків, машин, зображення і у Єгипті, і у пірамідах у Мексиці, і на храмах в Перу. Машини повністю намальовані, такі, як у нас, і навіть і такі, яких у нас ще нема.
Такі зображення досі знаходяться у храмі Маражі в Абідосі. Цим малюнкам вже 3000 років. На них зображений автомобіль та бойовий гвинтокрил з лопастями гвинта і хвостового оперення. А поруч старанно висічені інші літальні апарати, схожі на сучасні винищувачі та бомбардувальники.
Тобто це видно, що це технології, які перевищують ті, що зараз має людство. Так, можливо, що вони були дані з інших цивілізацій, які були тоді в Єгипті.
Не виключено, що саме стародавні загадкові машини зрештою стали причиною зникнення багатьох древніх цивілізацій. Тому чимало експертів в один голос заявляють, що висока техногенність сучасності – це черговий шлях до знищення. Але цього разу уже усього людства.
Считается, что сейчас осознанно затормаживается эволюция человека с точки зрения технократизма по той причине, что если мы сознательно не будем готовы к тем прогрессам, которые мы делаем, а мы их делаем очень быстро, то в итоге мы можем разрушить и себя, и планету.
Вважається, що зараз свідомо гальмується еволюція людини з точки зору технократизму. З тієї причини, що коли ми свідомо не будемо готові до тих прогресів, які ми робимо, а ми робимо їх дуже швидко, то зрештою ми можемо зруйнувати і себе, і планету.
Из-за этого есть некий
На думку дослідників, саме автомобілі стануть першими механізмами, у яких прокинеться штучний розум. Великі корпорації в гонитві за лідерством у цій сфері часом забувають про ризики, пов'язані з самостійним розвитком штучного інтелекту.
Як тільки роботи будуть мати оцей штучний інтелект і функцію вбивати людей, тобто якщо вони зрозуміють, що вони можуть вбивати людей та зможуть відновлювати самі себе, то тоді буде війна між людьми і роботами. І це, я думаю, це така перспектива, типа 10-20 років. Тому що зараз вже є дуже багато роботів, які мають штучний інтелект і системи цілі, які інтегральні.
Нещодавно відомий американський винахідник Ілон Маск назвав штучний інтелект основною загрозою для людства.
У меня есть доступ к самым последним достижениям в сфере ИИ.
У мене є доступ до новітніх технологій у сфері штучного інтелекту, і я думаю, що люди повинні бути стурбовані цим.
И я думаю, людям действительно необходимо озаботиться этим вопросом.
Поки ми не побачимо, як роботи йдуть вулицями, вбиваючи людей, ми не будемо знати, як на це реагувати.
Я знаю, как это звучит, но пока люди не увидят, как роботы идут по улице, убивая людей, они не будут знать, как реагировать.
Я думаю, нам варто реально хвилюватися стосовно штучного інтелекту.
А Стівен Гокінг у квітні 2017 року під час свого виступу на глобальній конференції мобільного інтернету, де він зачитував доповідь про роль штучного інтелекту в сучасному світі, заявив: якщо людство не зможе контролювати штучний інтелект, то зрештою програє, бо люди обмежені рамками біологічної еволюції і не зможуть змагатися з машинами. Сьогодні більшість автомобілів мислять досить примітивно, однак у багатьох сферах вони вже перевершують людину. І якщо неземні цивілізації уже декілька разів намагалися зробити так, аби людство самознищилось, чи є гарантії, що зараз розвиток новітніх технологій не є тим гачком, який ми маємо проковтнути? На думку багатьох дослідників, саме зараз людство створює найгірший сценарій самознищення. І автомобіль, який став нашим повсякденним супутником, є першою ланкою цього ланцюга технократичної війни за панування.
Ми щодня модернізуємо наші автомобілі, ба навіть навчили їх вбивати. І те, що машини колись повстануть проти людей, сьогодні вже не здається фантастикою. Тож любіть свій автомобіль, поки він дозволяє вам це робити, адже, можливо, у майбутньому саме він залишиться вашим другом і врятує вам життя. Якщо ви стали свідком неймовірних, вражаючих історій або аномальних явищ, поділіться з нами. Напишіть за адресу, яку зараз бачите на автобусі. Це був «Загублений світ». Побачимось.